Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Близнюки, давайте подивимося, що на вас чекає в червні місяці. А розпочнеться місяць з того, що восьмого червня планета Венера змінює знак і переходить в знак Телець. А це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Що це означає? Е, Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу, за гроші. А дванадцятий сектор – це сектор взагалі ізоляції, духовного пошуку себе, еміграції також. І це означає, наприклад, якщо ви кудись емігруєте, то у вас будуть, е, фінансові можливості для цього. Е, наприклад, е, кошти на квитки, кошти на оренду житла, е, взагалі на проживання на перший час. Тобто вам, ну, якби в цьому пощастить, ви можете так само знайти там хорошу оплачувальну роботу в тому місці, де ви переїдете. Також, якщо ви, наприклад, е, є духовним наставником, вчителем, коучем і так далі, то це для вас, ем, хороший час заробити на цьому, типу запустити свій курс, е, про-, позайматися і так далі. Тому що тут, в цій сфері, у вас будуть доходи. Тобто, якщо ви, м, займаєтесь йогою і викладаєте це, чи медитаціями, чи різними курсами по саморозвитку, езотериці і так далі, то це для вас хороший період для заробітків. Наступна тема – це Меркурій, адже восьмого червня Меркурій змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас другий сектор гороскопу. Меркурій – це планета, яка відповідає, е, за наше мислення, за спілкування, за техніку, за транспорт, за поїздки недалеко. І коли вона буде знаходитись в вашому другому секторі, а другий сектор – це, е, г-, гроші, які ми самостійно заробляємо, і сектор нашої самооцінки, як ми себе цінуємо. І це означає, що вам, наприклад, буде легко домовлятися з своїми колегами по роботі, з партнерами, е, з клієнтами. Ви будете легко знаходити комунікацію з ними, комунікувати. Ось. Е, наступне це, е, значить, ем, Юпітер. Адже дев'ятого червня планета Юпітер змінює знак і переходить в знак Рак. І це для вас буде другий сектор гороскопу. М, Взагалі, що це означає?
Юпітер – це планета, яка змінює свій знак один раз в рік, і взагалі цикл Юпітера дванадцять років. Юпітер – це планета добра, яка приносить нам подарунки, яка любить все розширяти, а саме той сектор гороскопу, в якому Юпітер буде знаходитись. А для вас це другий сектор гороскопу, а другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. От, і це означає для вас, що вас, ви, ви виростете в доходах. Можливо, ви е, знайдете свою нішу, чим ви хочете займатися, що вам подобається і так далі. Тому що зазвичай е, реально ми ростемо в доходах тоді, коли ми займаємось тим, що нам подобається. От, і, можливо, ви знайдете для себе цю нішу і е, виростете в доходах, або ж запустите якийсь новий проєкт протягом року, і теж у вас з'являться додаткові доходи. Тобто на найближчий ріст очікуйте ріст в доходах. Така тавтологія, ну нічого. Ось, наступне – це повний місяць, який відбудеться одинадцятого червня в знаці Стрілець, і це для вас сьомий сектор гороскопу. Повня нам зазвичай говорить про завершення, про підсумок, про результат. І це для вас стосується теми стосунків сьомого сектору гороскопу. Що це означає? Може, ви, наприклад, припините з кимось спілкування свого оточення. Це можуть бути і батьки, і сусіди, і хтось з друзів. Або це, якщо брати особисте життя, це може бути розлучення, тому що сьомий сектор – це, звичайно, сектор, який відповідає за шлюб. Або якщо для вас це не актуально і з вашою другою половинкою у вас все окей, так це може бути просто, що ви з кимось припините спілкування. І що ще дуже добре робить повний місяць, він може висвітлити якусь ситуацію в вашому спілкуванні з іншою людиною, після якої ви зрозумієте, no, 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 я вже не хочу туди йти. Наступне – це Марс, адже сімнадцятого червня Марс змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Марс – це планета, яка відповідає за е, наші дії, ну, саме за активність, за спорт, вона така достатньо агресивна. І Марс у вас буде знаходитись в четвертому секторі, і це означає, що у вас можуть бути зміни в місці вашого проживання. Це також говорить про еміграцію, це може бути також, ну, і інше нове житло, чи це оренда квартири, чи це ви купите нову нерухомість. Тобто Тут якийсь переїзд може бути по Марсу. І що важливо саме по Марсу, що у вас якби буде енергія на це, у вас будуть сили на це, у вас буде бажання там цим займатися, переїжджати і так далі. Тобто у вас на все буде вистачати часу. Наступна тема – це Сонце, адже двадцять першого червня Сонце змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас знову ж таки другий сектор гороскопу. Це означає, що на найближчий місяць часу, десь до двадцятих чисел липня, у вас буде дуже активний цей сектор, коли ми самостійно заробляємо кошти, і е, якби сонце вам буде дуже допомагати в цьому. Тобто, ніби як е, <laughs> за що б ви не, не взялися, це перетворюється в золото. Е, ну, я, звичайно, жартую, але щоб щось отримати, звичайно, потрібно прикласти м, сили, е, прикласти свою енергію, увагу і так далі, приділити цьому час. І, звичайно, тоді ви будете мати результати, це логічно. І якщо в цей період часу, саме в червні, ви будете приділяти увагу своїй улюбленій роботі, займатися своєю справою, тим, що вам подобається і так далі, то я думаю, що ви неодмінно виростете в доходах. Наступне – це новий місяць, який відбудеться двадцять п'ятого червня в знаці Рак. І це знову ж таки для вас другий сектор гороскопу. Як ви розумієте, в червні місяці у вас декілька планет, а саме чотири знаходяться в другому секторі. Це і Юпітер, і Меркурій, і новий місяць, і Сонце там буде. Це такі вони утворюють стеліум планет. І це означає, що другий сектор для вас буде дуже активним. Тобто не заробити грошей в ем, червні місяці, мені здається, буде навіть якось непристойно. <laughs> Зверніть на це увагу. І саме по цьому новому місяці у вас можуть бути якби нові доходи з'явитися у вас. Тобто вам можуть щось запропонувати, якусь додаткову роботу, додатковий проект, чи ви можете самі взяти ініціативу на себе і подумати, от, я там хочу тим-то тим займатися, я хочу тим займатися. І займатися тим, чим вам хочеться, чим вам подобається. Ось, і, <clears throat> і останнє в цьому відео це знову ж таки Меркурій. Адже зараз Меркурій рухається дуже швидко, і вже двадцять шостого червня він знову ж таки змінить знак і перейде в знак Лев. І це для вас третій сектор гороскопу. Звичайно, третій сектор – це ваш сектор гороскопу Близнюки, і Меркурій відповідає за третій сектор. Це означає, що вам буде легко комунікувати з іншими людьми, легко домовлятись, легко приходити до якогось спільного рішення, спільного розуміння. Е, от, і, тобто, якщо у вас будуть якісь питання по роботі, переговори, чи там, наприклад, ви хочете придбати собі автомобіль і вам хотілося б, щоб в нього була нижча ціна, чи ви плануєте купувати техніку. До речі, червень місяць дуже добре підходить для будь-яких операцій з документами, купівлі техніки або е, нерухомого чи рухомого майна, адже е, більшість планет рухаються в прямому русі, тільки одна планета – це Плутон, він рухається ретроградно. Тому такий цікавий місяць чекає на вас, близнюки. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.